Це просто жесть! Мати в Харкові за 20 тисяч доларів продала свою дитину. 18-річних контрактників братимуть тільки на бойові посади. Найвідоміша відьма з телемарафону продає за 120 тисяч захист від ТЦК. Посланець Трампа вже побував у Москві, а в Росії заговорили про дату припинення вогню. Вітаю, мене звати Карина Клишун, і це «Україна сьогодні». Бігом ставте лайк під відео, і ми починаємо. Від таких новин волосся дибки стає. Тепер дитина в Україні коштує 20 тисяч доларів. Саме так вирішила 22-річна жінка, яка продала власну доньку. Інцидент трапився у Харкові. Жінка, яка вже має старшого сина, не захотіла доглядати за новонародженою донькою, тож прийняла рішення позбутися її.
За продаж власної дитини 22-річній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує 15 років позбавлення волі.
На виручені кошти вони з чоловіком планували придбати новенький автомобіль. Так собі обмін. Зараз діти знаходяться під наглядом лікарів. З ними усе гаразд. На горе матері правоохоронці оголосили про підозру. І тепер вона сяде і, скоріше за все, надовго. І от питання, для чого було народжувати цю дитину? Щоб просто обміняти на новеньку машину? Нові подробиці з'явилися про той самий спецконтракт для хлопців 18-24 років. У Міноборони заявили, що молоді новобранці зможуть обіймати виключно бойові посади.
Чітко визначені посади. Це посади бойові, це посади, які передбачають ризик, це посади стрільця, старшого стрільця, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник.
Лазуткін наголосив, що новобранці пройдуть гідну підготовку перед тим, як потрапити на фронт. Нагадаю, днями президент Зеленський розкрив деталі спецконтракту ЗСУ для молоді. Зі слів президента, громадяни віком від 18 до 24 років за рік служби в армії за контрактом отримають 1 мільйон гривень і купу додаткових пільг. На це вже відреагували самі військові, хто давно на фронті.
Так, трошки обідно. Я мобілізований в 21 рік, без права на звільнення, як і багато інших хлопців. Пацики отримають лями, через рік поїдуть додому з плюшками, а ми далі будемо воювати.
Аліна Михайлова, керівниця медслужби УЛЬФ, вибухнула від обурення. Нові спецконтракти назвала дискримінацією.
Коли я тільки мобілізувалася, мені не платили зарплату 5 місяців. І таких, як я, тисячі. Хтось досі не отримав виплати за поранення, хтось судиться за компенсацію загиблого побратима. Але на 12-му році війни раптом знаходяться мільярди, щоб привабити нових контрактників з грошима, соцпакетом і бонусами. І це не просто несправедливість, це дискримінація.
Цікаво, чи багато бажаючих буде підписати такий контракт? Пишіть в коментарях. В Ізраїлі відбулося гучне весілля. Побралися дочка головного рабина РФ Берла Лазара і, увага, син головного рабина Одеси Аврама Вольфа.
На церемонію Ривки Лазар і Шолома Вольфа було запрошено близько 200 осіб, серед яких були відомі представники та лідери єврейських громад Росії та України. Втім, список гостей тримають у секреті. До речі, батько нареченої Берл Лазар має подвійне громадянство Росії і США. А от український равин, батько нареченого Авраам Вольф у вересні 24-го року на війні втратив усиновленого сина, виходить, брата нареченого. Втім, як бачимо, це не стало перешкодою для весілля з росіянкою. Наступна історія про ТЦК і чорну магію. Марія Тиха, відома відьма-екстрасенка, яка навіть інколи ходить на телемарафон і щось там пророчить.
Вогонь горить, горить палає, так і військо вороже від нашої землі відступає.
У нас є екстрасенси на службі у розвідки? Є.
Так от, ця Марія Тиха запустила у продаж захист від ТЦК всього за 120 тисяч гривень. Цікаво, в Резерв Плюс цей захист за такі гроші відображається? Ну, а якщо на повноцінний захист грошей не вистачить, є і більш бюджетна пропозиція – амулет від ТЦК за 80 тисяч. Цікаво, багато наївних стають клієнтами цієї шахрайки. Як гадаєте, друзі, обов'язково пишіть коментарі. Вони у вас такі різноманітні, що після ефіру відразу біжу їх читати. Також не забувайте поставити лайк під відео і підписатися на канал, аби ми з вами не загубились на просторах Ютубу. Більша половина суддів Верховного суду є недоброчесними. Здивовані? І я ні. Не здивована і громадська рада доброчесності, яка провела аналіз, але висновки шокують. У Верховному суді 153 судді і більша половина з них, 51%, зашкварені.
34 судді мають негативні висновки Громадської ради доброчесності. Ще 44 мають рішення ГРД про надання Вищій кваліфкомісії суддів інформації, яка може свідчити про недоброчесність.
Вражаюча статистика, чи не так? І це Верховний суд. Що ж коїться в районах? Уявити страшно. В Європі паніка, а на болотах свято. Дзвінок Трампа Путіну не на жарт підняв зетнутим пропагандистам самооцінку. Мовляв, на переговори ні Європу, ні Україну не запрошували. А за столом перемовин будуть сидіти лише Трамп з Путіним.
Вы не поняли? Вас не позвали. Вы никому не интересны.
Все разговоры, которые были, Кит Келлог отправляется, он поставит, он расскажет план Трампа. Он нет, сначала он должен выяснить позицию европейцев и потом скорректировать. Все это оказалось вымыслами журналистов. Кстати, о чем я и говорил. Для Трампа нет никакой Европы.
Роль Украины. Она ничего не решает. Решать будут только два человека. Киеву отведена судьба статиста, которого будут ставить перед фактом. Они будут брать отключим газ, ну или еще что-нибудь. Зависимости от Запада у государства-наркомана полно.
Одним словом, на болотах прям побєдобєсіє. Трамп сам подзвонив, Путіним восхищався. Про штучний інтелект навіть поговорили. А в кінці Трамп ще й благословив спочатку русських, а потім і українців. Більше того, Соловйов впарює своїм зомбакам, що у цій парі веде саме Путін.
У нас сейчас тоже у ура-патриотов начинается паника, считается, что все пропало, потому что Трамп сказал, что, может быть, какие-то территории России придется уступить, вернуть. Но это Трамп так думает. Владимир Владимирович разве что-нибудь подобное говорил? Владимир Владимирович разве хоть словом, хоть намеком дал понять, что те базовые задачи, которые поставил Верховный Главнокомандующий, отменяются? Нет.
Зет-воєнкори в телеграм-каналах вже вангують припинення вогню найближчим часом. Мовляв, в Кремлі дуже хочуть приурочити кінець війни до 9 травня. Як же у них все просто. Тут тобі Америка головний ворог, тут єдиний союзник. Цікаво, Трамп розвіє цю ейфорію чи продовжить тішити руських? Як гадаєте? Що ж, Трамп почав відкрито говорити про мир і, здається, йде чітко за планом. Але за своїм планом. Україна вже аналізує драфт угоди щодо корисних копалин. На Росії розповідають про потепління у відносинах між США та РФ. Хоч Трамп і особисто спілкується як з Зеленським, так і з Путіним, негласно він залучив до переговорів і свого представника з питань Близького Сходу Стівена Віткофа, який, до речі, вже встиг побувати у Москві. Хто такий Віткоф, що від нього очікувати і чому саме завдяки йому звільнили американців з російської в'язниці? Розкажемо далі в сюжеті.
Зустріч Дональда Трампа зі звільненим з фактично російського полону Марком Фогелем транслює у прямому ефірі канал Білого дому. Поки 47-й президент Америки обговорює погоду, під'їздить кортеж. В пісочному пальто давній та близький друг Трампа Стівен Віткофф. Президенту він передає Фогеля, а сам отримує привітання від його оточення.
Стівен Віткофф, спецпредставник з питань Близького Сходу. Він особисто брав участь у останніх перемовинах Ізраїлю з Хамас, які увінчались перемир'ям та обміном заручників. Приватний борт Віткоффа зафіксував флайт-радар. Судно з Вашингтону перемістилось через Гренландію до Скандинавії, періодично вимикаючи передавачі, та приземлилось в аеропорту Домодєдово. У Москві від першого візиту представника США з початку повномасштабного вторгнення відхрестились. Але, як виявилось, контакт не просто відбувся. До столиці країни-агресорки Стівен Віткофф прилетів особисто і, за повідомленнями ЗМІ, провів понад трьохгодинні перемовини. Назад до Америки Віткофф забрав учителя з Пенсильванії Марка Фогеля. Екс-працівник американської амбасади працював у приватній школі у Москві. У серпні 2021-го він разом з дружиною повернувся із США до Росії. В аеропорту Шереметьєво його і затримали після догляду.
В багаже иностранца обнаружили марихуану и гашишное масло. Наркотики были тщательно замаскированы. Марихуана расфасована в упаковке от контактных линз. Масло каннабиса находилось в картриджах для электронных сигарет. Все это завернуто в полиэтилен и спрятано в личных вещах.
Канабіс, знайдений у валізі, був медичним, запевняв затриманий. Російські слідаки, побоюючись, що Фогель сховається від їхнього правосуддя на території посольства США, його затримали. Паралельно із собаками прийшли до школи, де викладав американець. Йому інкримінували контрабанду наркотиків, які він начебто продавав студентам. Але офіційно у закладі нічого не знайшли. Влітку 2022-го суд виніс Марку Фогелю вирок у 14 років колонії. І ось він неочікувано повернувся додому, де на нього чекає літня мама. Про зустріч з нею та про свою обіцянку повернути сина під час зустрічі згадує і Дональд Трамп. Екс-ув'язнений дякує не лише президенту США, у промові згадує також і Путіна.
Вітаю! Я також маю згадати, що президент Путін був щедрим та по-державницьким діяльним. Він подарував мені помилування.
Які були умови для цієї угоди, містер президент?
Дуже і дуже розумні, дуже розумні, не такі угоди, які ви бачили за ці роки. Це могло би бути великою, важливою частиною завершення війни з Україною, і ми цінуємо президента Путіна і те, що він зробив. Він зміг це зробити для вас, і тепер ви тут.
Хоча Трамп і називає звільнення Марка Фогеля жестом доброї волі, тут же заявляє, що днями США відпустять до Росії її громадянина. Неофіційно ЗМІ називають прізвище заарештованого засновника однієї з криптобірж.
З певних джерел відомо, що принаймні ще до 10 американських осіб досі перебувають в російських тюрмах, і тому я не виключаю, що Трамп захоче також піти далі і також звільнити решту американських громадян. Але на наших очах відбувається перевірка, так би мовити, меж політики Трампа, і тут наочно розкривається розбіжність підходів Трампа і Байдена. Байден був людиною цінностей, і він не йшов на такі кроки, на поступки Путіну. З свого боку, Трамп – це людина інтересів, людина ціни, і тому він готовий говорити з ким завгодно заради захисту національних інтересів Сполученим Штатам. І, звичайно, також, на жаль, я дуже боюсь, що звільнення Фогеля однозначно детоксикує Путіна і Росію в очах американських громадян. Це дуже погано. І це ми бачимо, що Путін таким чином пробиває свою міжнародну ізоляцію, в яку нам вдалося його загнати разом з нашими партнерами.
Те, що між США та Росією тривають перемовини, треба прийняти як доконаний факт. Поки що, принаймні, так виглядає, що відбуваються вони за спиною України, якій лише залишається здогадуватись, що обговорюють її союзники з її ворогами. Аналітики відмічають, що з огляду на риторику нової адміністрації Білого дому на стіл викладуть такий собі план Келлога, анонсований ще під час передвиборчої гонки. Але ніхто не знає, що відбувається під час перемовин насправді, крім їхніх безпосередніх учасників.
Більш-менш зрозуміло, якою траєкторією рухатиметься і перемовний процес, і загалом геополітичні стосунки між Сполученими Штатами, Україною і країною-агресором після того, як якийсь буде публічний анонс того, а яким взагалі мирний план чи умови припинення вогню бачить американська адміністрація. І от ми очікували, що це пролунає на полях Мюнхенської безпекової конференції, але потім відмотав назад сам Кіт Келлог і сказав про те, що анонси вже слід чекати від самого Дональда Трампа. І враховуючи, що перекладають цю місію на Трампа, так само можна допускати, що американцям вже вдалося досягти якихось домовленостей з росіянами, да, тому що якщо б не було що анонсувати, якщо б не було б перспектив реалізувати от те, що буде публічно продемонстровано, то, напевно, скинули б на когось для того, аби не акумулювати негатив на новообраному президенті.
Найближчим часом українська влада зустрінеться з представниками США. Одне з найголовніших завдань – це докласти максимум зусиль, аби фраза «ні слова про Україну без України» не залишилась лише гарним лозунгом.
Пам'ятаєте такого персонажа, як Олександр Волошин? Той самий блогер-мільйонник, який героїчно втік з країни, коли запахло мобілізацією. Так от, у нього тепер невеличкі проблемки з інвестиціями. Його віллу на Балі, яку він купив за 370 тисяч доларів, затопило.
Ну вот у нас тут уже по щиколотку воды льет оттуда, там уровень воды просто, ну, дверь открываешь и заливает просто напор. Посмотрите, какой.
Та утікач Волошин вже встиг похвалитися у мережі, мовляв, проблему вирішено.
Пощастило, що люди, які орендують віллу, класні. І людина, яка керує віллою, також красавчик. Швидко зреагували, вирішили проблему, тому обійшлось без великих збитків. Але дякую життя, висновки ще раз зробив.
Отак от живе людинка своє краще життя, переймається затопленням віли на Балі. Та ще й хизується цим у соцмережах. Вже б заткнувся, коли так зашкварився. Поставте лайк цьому відео і нагадую, обов'язково підпишіться на наш канал "Україна сьогодні". Побачимось!